Добрий ранок, у нас сьогодні в Вінниці сонячно. Ми сіли в машину, а значить, що в нас починається нова подорож. Їдемо ми, я ще зараз по дорозі розкажу, куди ми їдемо. Е, будемо їхати поки зараз через кордон. Далі я розкажу, куди. Звісно, ми летимо на літаку. Їдемо, як завжди, через Кишиньов, їдемо через Молдову. Завжди ми їдемо через один і той самий пункт пропуску, це Отач, Могилів-Подільський. Тому їдемо зараз туди і зараз по дорозі трішки розказуємо про документи, тому що завжди все змінюється. Дивилася кучу відео в інстаграмі, люди просто плачуть, не взяли з собою техогляд, неправильно купили зелену карту. Це потрібно уточняти. Зараз я буду розказувати про документи, які потрібно саме для перетину кордону з Молдовою, тому що з Польщею там зовсім інші правила потрібно знавати. На польському кордоні нас, мабуть, вже не було роки два, тому я не пам'ятаю, які там потрібні документи, що там змінилося. А от з молдавським кордоном трішки все простіше, ми знаємо, що туди потрібно, з собою все набрали, тому давайте зараз будемо виясняти, які нам потрібні документи для перетину кордону.
Буде два команда знімай.
А поки покажемо, з ким ми їдемо. І так, їде Ілля, у нас водій, їде Лавро, їде Влада вон далі. Це третій ряд сидушок. І Марко. Всі довольні? Да. В Іллі в машині є ще один доп- доповнительний ряд сидушок, там схований. Так, то він як багажник, а коли потрібно, він дістається. Тому у нас ще є ще один там задній ряд. Влада там собі віп міста. <laughs> Влада собі ляже, буде лежати, відпочивати. А ми поки їдемо. Погода. Супер, можна було ще чуть тепліше, але нормально. Скільки пише дев'ять, да?
Буде, буде мій Роналду.
Нормально.
Буде цей
І так, поки їду, розказую, які потрібні документи. Звісно, потрібні паспорти для перетину кордону, закордонні паспорти. Він має бути не менше, ніж за півроку до кінця сроку своєї дії. Дивіться, якщо у вас закінчується паспорт, залишається два місяці до кінця сроку дії, три, там чотири, вас не пустять. Тому потрібно дивитися, щоб мінімум було півроку. Навіть якщо у вас буде термін повернення сюди, допустимо, в Україну, і це вже буде за півроку, вас не випустять. Тому важливо, це дуже важливо. Півроку запасу має бути. Якщо у вас там впритик, краще змініть паспорт і їдьте собі тихо, спокійно з новим паспортом. Тому Закордонний паспорт. На дітей мають бути також закордонні паспорти, мають бути свідоцтво про народження обов'язково. І мають бути дозвільні документи, які вам дозволяють перетинати кордон, якщо ви чоловік. Якщо ви інвалід, чи у вас троє дітей та й більше, всі документи мають з собою бути, тому що ми будемо проходити, можна сказати, так, два пропуски. Перший – це буде перед Могилів-Подільським, там прикордонний пункт, прикордонний, саме прикордонники. Вони перевіряють, чи можете ви заїжджати в прикордонну зону. І другий – це вже на самому кордоні. Їдемо ми транзитом, тому нам ніяких документів більше не потрібно брати для перетину. І зараз ще розкажу, які документи потрібно, якщо ви їдете на машині. І так, документи, да, Ілля, які потрібно для машини. Це техпаспорт, це права, е, потім потрібен міжнародний сертифікат техогляду на двох мовах, це українською, звісно, і англійською. Є такі спеціалізовані центри, де Ілля робив, їх можна знайти в інтернеті, в принципі. Обов'язково у вас має бути міжнародний сертифікат техогляду, це для перетину в Молдову. Має бути вінетка. Обов'язково вінетка. Потрібно брати запасом. Один раз я чуть процейкався на один день і випадково не купив, тому платив штраф на кордоні. Тому беріть з запасом, щоб вам вистачило вінетки там на два тижні чи на скільки, щоб якщо ви там будете більше ніж сім днів. І має бути зелена карта.
Да.
Да. Але зелена карта має бути куплена мінімум за одну добу до того, як ви на кордоні. Якщо у нас, допустимо, сьогодні двадцять перше число, і ми її купляємо двадцять першого, нас не пропустять. Має бути двадцять друге, да.
Нас пропустять тільки двадцять другого нуль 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 нуль.
нуль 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 нуль, да, має обнулитися день. Тому зелену карту купляєте е, заздалегідь. Ілля купив на скільки, на півроку ти купив? Ілля купив, коротше, на півроку і тепер не париться. Вона має бути мінімум за добу. Скільки людей знімають відео, плачуть, що їх не пропустили, вони не встигли на літак. Не робіть так. Купіть зарані, що зелену карту, що сертифікат техогляду, це все має бути. Отак, тому дивіться, це обов'язково. Зелена карта має бути в будь-якому випадку. Має бути куплена мінімум за добу. Я не знаю, чому так ввели, але це дійсно перевіряють. Так само сертифікат техогляду обов'язково. Це перевіряє Молдова. У вас він має бути. Ілля також робив. На рік ти робив чи на скільки?
Ну він на два роки робить.
Ну, на два роки робиться. Ілля його зробив і все, і тепер собі не париться. Але вони будуть це перевіряти обов'язково. Тому Це все, здається, що по документах має бути. Вінетка обов'язково також, все. Якщо ви думаєте, що ви вінетку не купите і вас там ніхто не зупинить, не спалить, ні не спалять, в них камери автоматично вираховують, потім ви, як ви будете повертатися вже через кордон назад, вам просто випишуть штраф. Штраф не маленький, тому краще купити вінетку і бути собі спокійними. Тому ось так, здається, по документах все. Тому їдемо, Лавро щось там вичисляє, чи я взяла його форму футбольну з собою. І їдемо на кордон. Що таке?
Я хочу в аеропорт.
Да, але аеропорт завтра. Ми їдемо раніше, як завжди. На день раніше.
Вот ти.
Ні, ми ще ще приїдемо там поселятися.
Вот.
Ні.
Подивись туди, вот.
Ні, то поле взагалі. Аеропорт буде завтра. Ми сьогодні не летимо, ми сьогодні ночуємо, а потім летимо. На завтра всіки в десять ранку. десять п'ятдесят на завтра літак. Отак. Ми їдемо завжди раніше, щоб там ночувати. А чому ми завжди ночуємо? Тому що кордон – це завжди велика-велика загадка. І з трьома дітьми, чи навіть з двома коли ми дітьми, це трішки напряжно переживати, Встигнеш, не встигнеш, летіти потім через всю Молдову. Тим більше в Молдові там особо сильно не поженеш, тому що там більше а, чим дев'яносто не можна їхати. Та переночувати, не їхати оце вночі, тому що нам би доводилось би зараз виїжджати ночі, їхати. А вдруг тривога, коли тривога, кордон не працює, а вночі завжди тривога. Тому ми собі вирішили, що нам так легше. А тепер трішки про аеропорт. Я минулий раз дуже знімала, що все було понятно, але там вже все змінилося, як завжди. Не в лучшу сторону, да, Ілля? Перед цим були підняли парковку в два рази ціну. Ви всі це знаєте. Парковка в нам, у нас минулий раз вийшла за сім днів шість тисяч. Цей раз, я думаю, все так само. Але вони змінили підрядчика.
Ну, на державну.
Да, змінили на державну, і тепер лаунж коштує для всіх тридцять п'ять євро. Навіть якщо у вас є MasterCard, нема, без різниці, тридцять п'ять євро. Але кажуть, що змінилося в погану сторону, їсти там нема що, алкоголя нема, нічого нема, тридцять п'ять євро немає сенсу ніякого платити. І змінили якось там тепер столики, тепер ти там не посидиш, а постоїш тільки, як барні стойки зробили. Понятно, що звичайні молдавани до цього нічого не мають, але ось в самому аеропорту мені цього не зрозуміло, тому що там наших туристів відсотків дев'яносто, і вони заради нас, можна так сказати, роблять оці такі якісь умови. Мало того, що парковку підняли, та ще й лаунж тепер платний. MasterCard каже, вони просто з ними не продовжили договір. Взагалі не розумію, чому так. Тим більше, що це ж не то, що безкоштовно, для нас тут це безкоштовно, можна так сказати, так, як це образно сказати, тому що ми платимо за користування картками, і це вже така от функція входить в аеропорту, лаунж для нас виходить безкоштовним. Але MasterCard то його оплачує їм. Я не розумію, і кажуть, що зараз тридцять п'ять євро для всіх. І нам виходить, якщо взяти нас п'ять чоловік, кожному платити по тридцять п'ять євро, то там можна в обичному ресторані на ці гроші стільки купити і пів аеропорту вгостити. Тому я думаю, що це якось не має сенсу, і це якось тупо. І по тридцять п'ять євро брати, кажуть, забрали алкоголь, все забрали, якісь там перекуси маленькі. Для чого платити тридцять п'ять євро? Було дуже зручно, тому що ми і так користуємося цими картками, і ми платимо за їх обслуговування, і не платили за лаунж, а тепер потрібно платити. І це якийсь трошки, трошки бред, як на мене, якщо чесно. Зовсім неприємно, тому подивимося, що там зробили. І ще зробили так, що ці от я диванчики, де показувала, де можна було сісти, посидіти, поїсти зручно, то ці диванчики забрали, поставили якісь такі просто столики, біля яких потрібно тепер стояти, не сидіти, а стояти. І для того, щоб, я так розумію, щоб люди просто не сиділи і не відпочивали, а просто їли за цим столом, поїв і ушов. Бо там є то диванчики, але на тих диванчиках не можна їсти, а їсти можна тільки за цими столами. Тому якась трошки така Ерунда виходить, якщо чесно. Я не розумію, це для них такий великий мінус, тому що нам, наприклад, сюди ближче набагато, ніж до Борисполя. І нам було б зручніше би сюди потім їздити. Але хто має сюди їхати, якщо вони таке в них відношення, правда? Тому роблять собі тільки гірше. І так, кордон ми пройшли. Зайняло це два п'ятнадцять, дуже довго, для молдавського кордону це довго. Це з тим, що нас, можна сказати, не тримали взагалі нікого. Просто було дуже багато машин. Ви з мене питаєте, скільки приблизно треба розраховувати на проходження кордону? Чесно скажу, я не знаю, тому що кожного разу по-разному. Минулого разу був час, позаминулого разу ми були майже п'ять годин, цього разу ми були два п'ятнадцять. В общем, нічого не зрозуміло, як попадете, так і буде. Машин було багато. Перед нами ще був автобус, дуже довго чекали, поки автобус провірять. Тому скільки?
Одна машина це сім вісім хвилин.
От Ілля розраховував десь сім-вісім хвилин одна машина. Ну і плюс великий-великий автобус рейсовий. Він хоч і був на молдавських номерах, але перевіряли його дуже-дуже довго. Ілля, куди їдемо? Через Бєльці?
Да.
Ілля вирішив все-таки через Бєльці, тому що
Бєльці набагато швидше і набагато краще.
дорога, в принципі, що там, що там не нова, але ну нормально. Колеса загубити не загубите. Але от можна тут два варіанти: через Бєльці або через Сороки. Через Сороки пише трохи менше по часу, але по факту довше, бо дуже багато населених пунктів і там постійно потрібно їхати п'ятдесят, тому це проблема. Тут хоча б немає цих пунктів і там можна їхати дев'яносто. Да, Ілля?
Да.
Тому їдемо через Бєльці. Ура, ми заїхали в славне місто Кишинів. Коротше, кожен раз, коли я говорю, я кожен раз говорю і думаю, чи правильно я говорю, так Кишинів. Ось кажу Кишиньов, всі будуть мені писати, що? Що ти говориш, який Кишиньов? Кишинів. Так само, якби я говорила би, так як я говорю в житті, так як говорять в Вінниці, то я казала би не Молдова, а Молдавія. <laughs> Ми приїхали в Кишиньов, Молдавію. Але ми говоримо, ми приїхали в Кишинів, Молдову. І їдемо. Ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Тут вже якось зелено.
Що?
Де?
Ну, в Молдавії, в Кишиньові.
В Молдові.
В Молдові.
В Молдові, кажи правильно, вже будуть мені. А я знаєш, що думаю, що мені треба надо говорити суржиково, знаєш що? Так тоді буде більше коментарів. Так мало хтось пише щось, а якщо я буду говорити суржиком, то всі будуть мені писати за мову, що я говорю просто кров з вух. <laughs> Того треба говорити суржиком, треба так, як я говорю вдома говорити, отак. І зразу буде куча-куча коментів, всі будуть мені писати, що це ужас.
Да.
Але не ужас, именно ужас, именно ужас. От я буду говорити чисто таким вінницько-хмельницьким е- суржиком. До речі, за суржик. Е, минулої поїздки мені е, що в аеропорту, що в літаку всі говорили, що я з Західної України, тому що кажуть, як ти не можеш бути з Вінниці? В тебе нема цього суржика, ти говориш дуже чисто українською. Тому, бачите, от е, спілкуюся на камеру українською, пробую кожен раз себе виправити і вже в житті так само говорю, е, все менше і менше суржика. Але, якщо чесно, мені здається, коли я говорю от суржиком, отак як я говорю вдома в Вінниці, то я говорю швидко, я тараторю, скажімо так. А коли от я на камеру говорю, кожен раз думаю, чи правильно це сказати, чи я не перекрутила якось по-іншому, кожен раз думаю, і це таке, як це заторможене, е, думаю, що це я говорю, це Кишиньов, чи це Кишинів, чи це ще щось таке, собі кожен раз щось хочу сказати і сижу, і починається така в мене, знаєте, така штучка, така прогрузка над головою йде. Думаю, чи правильно я сказала, чи неправильно я сказала. Знаєш, що я хочу сказати за Кишинів? Що Кишиньову йде сонце. <laughs> Воно якось все поярче, так сонечко світить, гарненько все. Я бачу, Кишинів бере приклад з Києва, починає строїти не дома, а коробки з дирочками. Бо я не знаю, як це можна назвати. Це ж не дім, це просто коробка, в якій куча вікон. <laughs> Що ні? Не, для мене це не дім, це просто коробка з дирочками. Я вон Іллі кажу, що нам до якусь Молдову приїхати просто поснімати. А Ілля не хоче, не ведеться. Кажу, в Крікова заїхати. Ще на якусь виноробню, чи як правильно? Виноробня, правильно? На виноробню заїхати. Потім там є такий класний винодільня чи виноробня?
Чи винодільня. Да.
А ну-ка, як правильно? <laughs> Хто знає, в коментарях напишіть, виноробня чи вин... Як я казав?
Винодільня.
Винодільня. Коротше, десь туди заїхати. Я би на Крікова би заїхала. Ми, по-моєму, тоді, коли були, то ми були в Крікова, да, чи ні?
Угу.
І були в класному такому монастирі, це ми колись приїжджали на екскурсію. Це такий скальний великий монастир е, в десь там в яких-то там молдавських селах. Він такий в скалах, як дирки, то прикольний був. Мені дуже сподобався.
Купина річка.
А я не знаю, подивися, що тут робиться. Тут таке намальоване, що це ужас.
Парковки.
А ну настали вперед.
Одне на другому. Да? Ми стали радше повертати? Ілля, а знаєш що? Ми так і не сказали, куди ми їдемо. Потримаємо інтригу в цьому відео, да. Ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди ми їдемо. Ну, то, що ми в Молдові, зараз це понятно. А куди ми далі тримаємо наш путь, куди буде далі наш літак, ми вже покажемо в наступному відео. Да, Ілля? Позаймаємося дитячим садиком трохи. <laughs> Типа, а куди? Нікуди, що всім було інтересно, всі, вау, куди це? Куди це ви їдете? Не може такого бути. Тому пишіть, подивимося, хто вгадає, хто не вгадає. Скажу тільки так, що діти цього дуже сильно чекали. Прям дітей настрій більше всіх їхати. Марк встав ще в шість ранку. <laughs> Так, приїхали зараз нам поселятися в квартиру. Ілля бере ключі від квартири на вахті і біжить. Взяв ключі від парковки, бо парковка в нас тут крита. Все взяв? Ти береш два чемодани з собою?
Ой, а на що я цей беру?
Я не знаю, на що ти береш. <laughs>
А чому наче?
Отак.
Так.
Вот, вот так, идем. Тун-тун-тун.
Это ну, п'ять, шість, сім.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ми вже в цій квартирі були. Тільки ми не були тут днем, ми обично тут <laughs> вечором. Завжди. Зразу підкручує собі цей, щоб тепліше було. Ось така тут кухня. Маленька, в принципі, все, що потрібно, все є. Ось так це все виглядає. Потім тут коридорчик у нас. Да? Розкладайте речі. Зона обідня. З таким от видом на Кишинів. Ось таким от центром. З такою красою.
Мама, кака-кака.
Проходимо. Ага. Перша спальня.
Мама, подиви.
Я бачу зараз. І друга спальня. Все зрозуміло, все понятно. Десь тут така.
Только что-то закрытая, мама.
Да. Все зрозуміло, все понятно. Ти тут будеш спати? Да? Ну, розкладайтеся.
Я в знаку.
Хорошо.
А де моя сама?
О, даже мої руки молодець. А ви руки не хочете помити, случайно?
Ой, конечно.
Давай, Марко. Давай, тут даже стиралка є. Все є. Куди ти вже виліз?
Ням-ням.
Ага.
Кушай.
В общем, все тут стандартно, все хорошо, все прекрасно.
Все як було, так і є. І так, ви спитаєтеся, де ми беремо квартиру, де ми замовляємо, скажімо так, на букінгу чи де. Ні, ми квартири зазвичай бронюємо на Airbnb. Там нам зручніше, по квартирах все понятніше. Ви можете подивитися в будь-якому місці на будь-яку дату з парковками, без парковок і таку, яка вам підходить по вашому бюджету. Ми беремо велику, тому що нас багато, але завжди беремо на одному і тому самому сайті. Всі відпочивають. Заказали Макдональдс, чекайте. <laughs> Зі странності їхнього Макдональдса. Які є їхні странності? У них є пиво, щось покажу, є пиво в меню. Є тройний чізбургер, є лаваш з колбасою. І що ж в них ще странного? А, і є веганські бургери. У нас, я венга...
Ну, меню нема.
У нас веганських нема.
Ну, вообще тут меню ж нема. Типа Happy Meal.
В смислі? Чого? А, і меню нема, да. Ну там якось треба вибирати по странному меню тільки на три чоловіка великі і тільки Happy Meal. І нема так, як в нас там double чізбургер меню і все остальне. Зато є веганські бургери. Ось так. Зато можна взяти веганський бургер і пиво собі в Макдональдсі. Чо ні? Правильно? І того ми заказали. Е, що ми заказали взагалі? Взагалі ми заказали два е, Happy Meal, е, ти собі тройний чізбургер, до нього картопля, соус, кола, я собі обичний чізбургер, до нього кола і картопля, Влада собі двойний чізбургер, картопля і теж кола, і того вийшло тисяча дев'ятсот. А, і ще плюс нагетс. Коротше, Макдональдс в них дорогий. А на цій чудовій, веселій, смачній ноті будемо завершити наше відео і зустрінемося з вами завтра вже в новому. Покажемо про аеропорт Кишинєва і розкажемо, куди ми зібралися. Тому до завтра.